Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Кабінет міністрів двадцять третього лютого ухвалив рішення про індексацію пенсій з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це вже третя індексація за час повномасштабної війни. Пенсії буде підвищено майже на вісім відсотків. Середній розмір підвищення складе триста двадцять дві гривні, а середня пенсія зросте з п'яти тисяч триста дев'яноста п'яти гривень до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень, наголосив прем'єр. Як і минулого року, Кабінет міністрів України знову запровадив обмеження на максимальний розмір індексації пенсій. Він залишається тим же – півтори тисячі гривень, незалежно від категорії. За словами Шмигаля, індексація цього року торкнеться понад десяти мільйонів громадян. З них дев'ять з половиною мільйонів цивільних пенсіонерів, майже шістсот тисяч пенсіонерів силових відомств та майже сто тисяч чорнобильців. В свою чергу в Міністерстві соціальної політики повідомили, що процентне відношення вираховували, беручи до уваги офіційні показники розвитку економіки у двадцять третьому році. Інфляцію мали п'ять цілих одна десята відсотка, а зростання середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески – сім відсотків. Також в міністерстві зауважили, що під час війни уряд має право взагалі не проводити індексацію. Також у двадцять четвертому році вдруге поспіль проіндексують найнижчі пенсії, чого не робили раніше до повномасштабної війни. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!